Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, у цьому випуску ми поговоримо про чутки великих боїв та інші новини, які тісно переплітаються між собою. А розпочнемо ми з того, що вже в цю суботу, тридцятого березня, відбудеться вечір боксу, який буде транслюватися в нашому Telegram-каналі. Нашій увазі будуть представлені такі поєдинки: Цзю Фундора, Ромеро Крус, Лара Зерафа, Богачук Мендоса. Усі бої титульні, ну майже. Адже Богачук поб'ється з Мендосою за тимчасовий титул дабл ю бі сі, в той час як Цзю та Фундора будуть битися за повноцінні титули дабл ю бі о та дабл ю бі сі у першому середньому дивізіоні. Роллі Ромеро розіграє з Пітбулем Крусом пояс дабл ю бі ей у першій напівсередній вазі, а Ерісланді Лара вийде проти Майкла Зерафи за титул дабл ю бі ей у середній вазі. А в неділю тридцять першого березня теж буде гарний бій. Фабіо Вордлі проти Фрейзера Кларка. Такий список не повинен залишати байдужими шанувальників боксу, тому всіх чекаю в телеграмі. До бою за абсолюта у надважкій вазі вже менше двох місяців, а Тайсон Ф'юрі продовжує кидати гнівні вислови в бік Олександра Усика. Завершив ранкову пробіжку у понеділок. Дощ, холод та вітер роблять тебе жорстким чоловіком. Дуже жорстким чоловіком. Не так багато залишилося, Усику, ти отримаєш цей кулак. Я до тебе дістануся, кролику. В той же час колишній тренер Ей Джея Річі Вудал відзначив чудову форму Тайсона. Ф'юрі чекає дуже важкий бій проти Усика, але Тайсон у дуже гарній формі. Насправді я вибираю Ф'юрі, думаю, він буде занадто великий для Усика. Я з нетерпінням чекаю на цей поєдинок. Тренер Даніеля Дюбуа Дон Чарльз теж не вірить в Усика. Я завжди схилявся до того, що Ф'юрі переможе Усика. Так було ще задовго до того, як Даніель побився з Усиком. Задовго до того, як я став тренером Дюбуа. І якщо той Ф'юрі, якого ми знаємо, тренуватиметься, а я вірю, що він готується до цього бою, то я скажу так, він гратиме з Усиком. Ну а колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях Карл Фремптон вважає, що Ф'юрі може побитися з Паркером. Я думаю, що він найцікавіший суперважковаговик. Безумовно, з кращих хлопців і, ймовірно, зараз він найкращий боєць, ніж коли він був чемпіоном світу. Це не означає, що він кине виклик Ф'юрі, але відкритий для бою з Тайсоном. Так, вони хороші друзі, але подивіться, що він робив зі своїми товаришами, з Дереком Чісорою. Але окрім Усика та Ф'юрі є й інші цікаві події. Ентоні Джошуа опублікував у Інстаграм загадковий пост, у якому натякнув на наступний бій, написавши: «Вхідний дзвінок від двісті п'ятдесят вісім Management. Ей Джей, чим можу допомогти? двісті п'ятдесят вісім ем джі ті, вони хочуть, щоб ти бився. Ей Джей, я готуюся». До бою з ким поки що невідомо, але можна припустити, що Джошуа може стати запасним варіантом на вісімнадцяте травня. Хоча є й дуже великий сумнів, адже промоутер Едді Хірн казав до цього, що у Ентоні дуже напружений графік. Він провів чотири бої поспіль за останній рік, і якщо так продовжувати й надалі, то організм може дати збій. Тому, скоріше за все, Джошуа ми побачимо на рингу вже влітку. Хто знає, можливо, Джошуа дасть реванш Паркеру, подивимося. Щодо промоутера Френка Уоррена, то він розповів, коли очікує бій Ф'юрі проти Джошуа. Певно, один із них зробить це. Ф'юрі та Усик отримають величезні гонорари за ці бої. Я абсолютно впевнений, що той, хто програє, активує пункт про матч-реванш. І якщо у березні наступного року Ф'юрі зробить те, що я думаю він зробить, і Ей Джей продовжить перемагати, це підведе нас до величезної події. Я впевнений, що на нас чекає великий бій.
На цьому чутки не завершуються. У Телеграмі я робив записи про те, що наразі ведуться перемовини щодо поєдинку Деонтея Уайлдера проти Чжілея Джана, які можуть побитися в андеркарді шоу Бетербієв Бівол першого червня в Саудівській Аравії. Також була новина про те, що в карді має виступити Філіп Хргович проти Даніеля Дюбуа, але промоутер Френк Уоррен відреагував на ці чутки так. Даніель, зараз ведемо перемовини по його наступному бою. Я не можу вдаватися в подробиці, але це буде дуже значущий для нього поєдинок. Також Уоррен визнав, що не проти звести на рингу Дюбуа та Джошуа. Я б хотів побачити цей бій, це британське протистояння. Для Британії немає альтернативи цьому поєднанню на даний момент. Я б хотів побачити їхній бій. Як ми знаємо, саудівці хочуть, щоб першого червня п'ять боксерів від Квінсбері, яких представляє Уоррен, виступили проти п'яти боксерів від Matchroom, яких представляє Едді Хірн. Усі подробиці, хто з ким має битися, обіцяють розкрити найближчим часом. Але одним турніром п'ять на п'ять, схоже, не обійдеться. Відповідальний за розваги в Саудівській Аравії Туркі Аля Шейх розповів про ще одне шоу. Разом з Френком Уорреном та Едді Хірном я обговорюю, обмірковую та вивчаю можливість провести щось грандіозне на Вемблі у вересні як рекламу для сезону в Ер-Ріяді. Ще одним цікавим протистоянням буде Олександр Гвоздик проти Девіда Бенавідеса, які можуть зустрітися п'ятнадцятого червня у карді Джервонти Девіса проти Френка Мартіна. Дата ще не погоджена офіційно, так як цю новину оголосив батько Бенавідеса. До того ж, Хосе Бенавідес старший пояснив, чому було ухвалено рішення піднятися у напівважкий дивізіон та провести бій проти українця Олександра Гвоздика. Ми вирішили піднятися до напівважкої ваги, щоб залишити Альвареса позаду. Ми маємо бути зайнятими. Ми дивимося на переможця бою Артур Бетербієв, Дмитро Бівол, але також готові повернутися до суперсередньої ваги, якщо буде потрібно. Так, ми хочемо отримати можливість побитися з Канело і маємо довести, що Девід найкращий. Тож, як тільки Девід виконає свою роботу, гроші на бій із Альваресом з'являться. Ми хочемо увійти в історію та подарувати вболівальникам захоплюючі поєдинки. Ми терплячі, не думаю, що бій з Канело відбудеться, але налаштовую себе оптимістично. Щодо Альвареса, то свій наступний бій він проведе четвертого травня проти Хайме Мунгії. Бенавідес намагався через саудівців за їхні гроші влаштувати бій з Канело, але не вийшло. А легенда світового боксу Бернард Хопкінс висловив свою думку, коли Канело поб'ється з Бенавідесом. Я думаю, що він хоче використати Бенавідеса для свого останнього бою. Канело не дурний, він розуміє, що на нього чекає непростий поєдинок. Я не звинувачую його, якщо він хоче провести три бої перед виходом на пенсію, то чому б не залишити найважчий? Я не згоден, коли кажуть, ніби Канело боягуз, бо не б'ється з Бенавідесом. Я думаю, що хлопець просто дуже добре розуміється на цьому бізнесі. Він розуміє, в якому поєдинку найбільше ризику. Це не робить його боягузом. Це свідчить, що він розумний бізнесмен. І на завершення. Як відомо, Діліан Вайт повернувся до топ десять рейтингу суперважкої ваги BoxRec після перемоги над Хаммером. А промоутер Едді Хірн сказав: я з ним не спілкувався. У мене справді лише одне повідомлення від нього після його позитивного допінг-тесту із серпня минулого року. Чудово спостерігати, що він повернувся. Я не знаю, де йому дозволять битися, але сподіваюся, що він зможе отримати велику битву. Дуже влучні слова Хірна, так як бій Вайта проти Хаммера не транслював жоден телеканал. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!